Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, а також сумки із звичайної ваги. Перша моя знахідка – це ось така шкіряна куртка від Ted Baker. Багатьом відомий і улюблений цей бренд, він далеко не дешевий. А тут на диво куртку оцінили не так вже й дорого. Раніше її оцінювали у 1200 гривень, зараз продається вона за 800. На жаль, на мене вона малесенька, маленький це розмір, але курточка чудова. Шкіра надзвичайно м'яка, це натуральна шкіра, прям фантастична якість, дуже мені сподобалася. І сподобалася мені ще ось така шкіряна курточка в темно-коричневому кольорі. Вона також з натуральної шкіри, поки що її ціна 1200 гривень, тобто це новий завіз. Розмір вказаний XL, вона йде з вставками в'язаними, тому у складі є вовна, можна прочитати, рукава з вовни і комір, я так розумію, а власне сама куртка з натуральної шкіри. Підкладка 100% поліестер, сама курточка в абсолютно новесенькому стані. І, в принципі, ціна 1200 гривень за натуральну шкіру доволі прийнятна. Але зважайте, що ще буде на неї знижка через тиждень, через два. У них є така тенденція, що вони знижують ціну, якщо не продається товар. Курточка загалом класна, дуже мені сподобалася. Єдине, що мені, знову ж таки, не підійшла по розміру. Якщо попередня була надто маленька, то ця, на жаль, надто велика. Особливо це помітно по рукавах, вони такі ніби як вверху розтягнуті виглядають і трішки звисає в районі плеча. Сподобався мені ще ось такий жакет від Zara, його ціна 600 гривень, розмір вказаний L. Крім того, я думаю, він буде такий як оверсайз, оскільки він доволі масивний, великий. Але, на жаль, тут синтетичний склад, повністю він з поліестру. За кроєм, за фасоном він дуже класний, актуальний, застібається на один гудзик, прям шикарно сів по фігурі, виглядає дуже трендово. Мені загалом сподобався, єдиний, звичайно, його мінус – це його склад. Все-таки за синтетику віддавати 600 гривень шкода. Ну і я б, напевно, навіть його і не брала, оскільки я надаю перевагу все-таки натуральним тканинкам. Я думаю, такий жакет можна знайти і з вовни, в принципі, якщо добре пошукати. Зараз у нас актуальні різні хутра, шубки, а я знайшла ось таку жилетку. Щоправда, в примірці вона дивакувата, ось це така от пляма якась не впопад. Виглядає дещо наляпано. Інша справа була б, якщо б вона йшла такими смугами. Верх блакитний, потім сірий колір і ось цей внизу темний. Тоді я б це, напевно, зрозуміла. А так, напевно, все-таки ні. Ціна цієї жилетки 600 гривень. І ще мені ось ця сподобалася. Така ж ціна у неї, це New Look, і тут таке у неї хутро вже більш під натуральне зроблене, типу щось наподобі норки.
Жилетка, як і попередня, в розмірі М. Ось така у неї бірка, і також застібається вона на гачки. Якщо її порівнювати з попередньою, то ось ця вже мені набагато більше подобається. От шукаю я кишеньки, на жаль, кишеньок тут немає. Особисто я такі жилетки не ношу, оскільки не зовсім розумію, для якої вони погоди. Для осені, для зими в них холодно, ну а для весни, напевно, вже гаряче. Напишіть в коментарях, чи любите ви такі жилетки і де саме їх носите. Можливо, десь в приміщеннях, аби утеплятися, якщо холодно в приміщенні. І гляньте ще, яку накидку знайшла. Це класний бренд White Label. Коштує накидка 500 гривень. Написано тут на бірці, що вона в складі має кашемір. Це картонна магазинна бірка, тобто накидка абсолютно новесенька, і за своїм складом вона ось така. Тут є і вовна, і кашемір, і трішечки нейлону. Дуже схожу накидку я знаходила в цьому ж секонд-хенді лише на вазі. Якщо не помиляюсь, це було минулого тижня, і вона була також абсолютно новесенька, з шикарним складом, також там ще були магазинні бірки, і, звісно, що вона на вазі буде коштувати набагато менше, напевно, заважить гривень 150, ну, можливо, максимум 200 гривень. Ось така вона, бачите, не є дуже груба, але тепла. Ще взяла вам показати ось такий вкорочений светрик. Виглядає він дуже трендово. Це італійська фірма, вона недорога, Pretty Little Things, PLT. Коштує светрик 400 гривень, він, на жаль, з поганим складом, розмір вказаний S, і він на 100% з поліестру. Власне, ця фірма більшість речей робить саме синтетичних, але у них дуже трендові сучасні крої, фасони. Власне, через це я деколи беру їхні речі до примірочної, адже справді виглядають вони класно, сучасно. Цей светрик також прикольний, він йде з такої дуже грубої в'язки, дуже приємного кольору, загалом гарний, якщо б не його склад. А ось цей светр уже з шикарним складом, теж дуже приємного пастельного блакитного відтінку. Це Marks & Spencer, розмір тут вказаний М і склад тканини 100% кашемір. Надзвичайно м'який, надзвичайно комфортний і ціна його всього 320 гривень. Тобто він коштує дешевше, ніж светр з поліестром. Попередній светр коштував 400 гривень. Інколи не розумію ціноутворення на люксі, ну але це вже така справа. Скоріше за все, вони оцінюють речі за виглядом. Тобто, якщо це сучасна трендова річ, високу ставлять ціну. А цей светрик, він такий, бачите, дуже скромний, звичайний, але для дому, мені здається, саме те, що треба. І показую вам ще взуття з люкса. Ось ці сліпони – це щось нове, я вам їх ще не показувала. Їхня ціна 500 гривень, вверху непогані челсі з такими загостреними носиками з натуральної шкіри.
Тут у нас лофери лаковані. Ось ці я вам вже показувала від Marco Polo Chelsea з натуральної шкіри. Тут на люксі не так часто оновлюють взуття, вони допродають, так я так розумію, аж поки не продасться, не переставляють на вагу, дуже рідко переставляють на вагу і потрішки додають нове. Ось ці на шнурівку були нові, доволі цікаві, з такими металевими носами. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки вагові. Це другий день завозу, ціна за кілограм тут коштує 389 гривень. Непогана була сумка шопер, абсолютно новесенька, ось ця схожа на вінтажну сумку, але, на жаль, у неї така от величезна пляма була попереду. Ось така підліткова сумочка яскрава, прозора. Ось така ще, як портфель, лакована сумка. Ось така ще дуже цікава сумка, сумка-мішок, затягується на шнурок, але це не шкіра, це замінник з таким от тисненням, стан у неї непоганий. Ось така ще велика сумка шопер в бежевому кольорі, але дещо понищена з такою яскравою помаранчевою підкладкою. На жаль, вона, бачите, збоку відпоролась, ще й має пляму. А ось ця чорна сумка в дуже гарному стані, взагалі новесенька. Сумок цього разу завезли не так вже й багато, самі бачите, ящики напівпорожні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!